Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі до розмови з нашою студією вже приєднується гендерна експертка, професорка кафедри політології і публічного управління Волинського національного університету імені Лесі Українки Оксана ЯРОШ. Вітання, пані Оксано.
Вітаємо.
Вітаю усіх.
Пані Оксано, отож сьогодні 8 березня і за останні роки дуже багато українців переосмислили значення цього свята, але водночас бачимо, що ще залишаються ті, хто намагається і далі на ньому або ж заробити, або ж дійсно якимось чином відкупитися квітами чи подарунками. З іншого боку, теж перед чоловіками така дилема виникає. Одні жінки хочуть, щоб їх вітали з 8 березня, інші не хочуть, інші виступають за те, що це день, коли треба говорити про права жінок. Як ви сприймаєте ось цю всю дискусію, все те, що відбувається в нашому суспільстві? Наскільки, на вашу думку, ми відійшли від якихось радянських традицій святкування цього дня, і чи набуло в українському суспільстві це свято нового значення? Дехто каже, що День української жінки треба відзначати 25 лютого, в день народження Лесі Українки, але багато хто 8 березня все-таки вважає теж, ну, поки що та святковим чи вихідним днем. Цікаво почути вашу думку з цього приводу.
Незважаючи на те, що Організація Об'єднаних Націй, ну, дещо так репутаційно зараз не зовсім виглядає, так, але, власне, 1977 рік, це резолюція Організації Об'єднаних Націй, що цей день – це Міжнародний день прав жінок та міжнародного миру. Ось таке точне формулювання. Більше в обігу використовуємо в громадському русі. Це Міжнародний день боротьби за права жінок. От мені здається, що так, частина людей, які відмовилися від цього совкового трактування 8 березня, бо коли вигідно було Совєтському Союзу цей день, да, 8 березня, то як міжнародну революцію разом із жінками, да, створити і поширювати на весь світ, то це лягало в цю ідеологію більшовицьку. Коли це перестало бути потрібним, то цей день перетворився просто на день весни, краси, мімоз. І от, ну, тобто це дійсно складно зараз людям, ну, досі, да, тобто частині людей, складно зрозуміти, от, свято не свято. Ну, свято це, знаєте, ну, таку аналогію наведу.
В нас є багато міжнародних днів. Ну, наприклад, Міжнародний день прав людей з інвалідністю чи Міжнародний день прав дітей. Ну, ми ж не кажемо на це свято, правильно? Тобто тому, якщо ми візьмемо, да, так домовимося, я думаю, через трошки так і буде, що це буде Міжнародний день прав жінок. І в цей день варто жінкам дякувати за їхній внесок в те, що вони роблять в колектив, да, що ми цінуємо, що ви серед нас, що ви робите складну роботу, ми бажаємо вам безпеки, здоров'я. Ну, тобто це дуже легко знайти, за що дякувати, якщо подивитися, скільки праці виконують жінки. Тим більше є сфери, де переважають жінки. Тому я за такий підхід, що це Міжнародний день прав жінок, і що в цей день привертати увагу до жіночих питань. До того, от як з нагоди 140-річчя українського жіночого руху згадувати тих, на плечах яких ми стоїмо. Тому що треба дякувати тим, хто зробив багато внесків. Та? Тому що, наприклад, право на своє майно. Жінки довго не мали, за це хтось боровся, треба подякувати за це. Право освіту мати. Теж за це треба дякувати, за це право на освіту, право на професію. Тому це от про ця історія. От, ну, моя позиція така.
140-річчя українського жіночого руху ми обов'язково поспілкуємося далі, пані Оксано, але все-таки повертаючись до ситуації з правами жінок в Україні, як можна їх оцінити, зокрема, за цих 2 роки повномасштабного вторгнення? Знаємо, звичайно, що на окупованих територіях дуже багато жінок стали жертвами, зокрема, і сексуального насильства. Але якщо говорити про територію, яку контролюють, зокрема, офіційна влада України, і чи тут відбувся поступ, зокрема, за цей час, адже в багатьох сферах дійсно ця війна стала таким каталізатором. Знаємо, що і була прийнята і Стамбульська конвенція, і загалом питання дійсно стали такі питання, які до війни якось не було прийнято обговорювати. Зараз про багато що говориться відкрито, то чи є в цьому плані вже все-таки якесь рівноправ'я в нашій державі між чоловіками чи жінками, чи все-таки залишаються якісь сфери, де цього варто прагнути і далі?
Вдячна за питання і вдячна за ваш такий широкий, да, погляд на цю тему. Власне, від повномасштабного вторгнення в 22-му році ті гендерні теми та ті гендерні проблеми, які були, вони нікуди не поділися, вони загострилися. І це і держава Україна визнає в тому аспекті, що прийнято дуже багато, незважаючи на повномасштабне вторгнення, в 22-му, 23-х роках дуже багато прийнято національних стратегій з розвитку гендерної рівності. Наприклад, є національна стратегія подолання гендерного розриву у сфері праці. Тобто держава Україна, порахувавши, да, середню зарплату, заробітну плату жінок і чоловіків, така є цифра 18,6% розрив. Тобто зі 100, да, менше на п'яту частину отримують жінки. Так, середнє, ну, хтось скаже, да, це як середня температура по лікарні. Але жінки менше заробляють, тому що менше мають можливості реалізації, тому що працюють в тих сферах, які малооплачувані. Війна загострила питання насильства. За 23-й рік Національна поліція України зафіксувала домашнє насильство, гендерно зумовлене насильство в чверть мільйона звернень. Уявіть собі. Тобто це величезна проблема. І кількість звернень зростає, я скажу так, не того, що, ну, не завжди того, що самого насильства збільшується. Я маю на увазі це, ну, ми окупантів, да, рашистів, це окрема тема. Не тому, що просто воно збільшиться, а тому, що звертаються люди, в більшості жінки, тому що вони розуміють, що можна вийти з цього кола насильства. Тобто все-таки інформаційна і просвітницька кампанія даються взнаки, тому що люди вже розуміють, що це питання держави захистити їх від насильства, цим займається поліція, є спеціальні мобільні бригади протидії насильства в поліції, да? Тобто це така спеціальна інституція, створена в Національній поліції України. Також є мережа гендерних уповноважених, цим займається уповноважений Верховної Ради з прав людини, теж можна туди звертатися в різних випадках порушення прав. Ще ну, питання, ви сказали, сексуального насильства. Це дуже страшні історії, стосуються, да, ну, на жаль, да, жінок більше, хоча і чоловіки, і страшно, да, діти. Тому це якраз питання, які ми говоримо от в цей час. Тобто це міф, коли кажуть, що ну які права жінкам ще потрібні? От в Конституції написано, що в статті 24, що рівність є жінок, да, прав жінок і чоловіків. Але тут така історія. Право є, воно написано, але воно не зовсім гарантовано. Тому що коли ти починаєш обирати професію, обирати якусь реалізацію, освіту, це не будуть рівні можливості. Тому ми говоримо про тему гендерної рівності, тому що це не тільки право, а можливість ним скористатися. І от, як це кажуть, до закону, да, кожного треба ще приробити <laughs> практику, тобто це треба унормувати, яким чином він діє, забезпечити виконання цього закону. Оце в нас завжди проблема, того що от нібито, да, так багато, ну я сама здивована, я вболіваю за те, але дуже багато стратегій от гендерної рівності в освіті прийняли. Та, потім в оце згаданий гендерний розрив праці, є національна стратегія безбар'єрності, там теж є гендерна складова, гендерний компонент. Держава Україна дуже посунулася в цьому напрямку. Згадаю також, що Кабмін у 22-му році видав таке розпорядження, називається «Комунікація в сфері гендерної рівності як державної гендерної політики». Тобто, як урядовці повинні відповідати на те, що які в нас є теми, як їх пояснювати, що таке там гендерна рівність, чому не треба поширювати гендерні стереотипи. От багато такого, да, є, що держава зробила, але знову ж таки усвідомлення, да, от хто ми, чи для нас це важливі цінності і принципи, це треба, щоб люди змінили свідомість. Я вірю в те, що закони змінюють стереотипи, є таке. Ну, бо умовно там, ну, не кради. Це, ну, законом, якщо заборонено, ти знаєш, що ти там сядеш, да? Чи от чинити насильство, да? Тобто це от як колись там б'є, любить, да? Тобто б'є, сяде. От це, і це законом передбачено, кримінальним кодексом відповідальність. Але для того, щоб в нас дійсно було європейське суспільство, бо це спричинено ще нашим точним наміром подалі, да, від агресора, від того, що все, що з совком пов'язано, з Російською Федерацією, да, ми бачимо, до якого аномального стану можна дійти, да, от до того, як люди, до якого рівня, да, вони дійшли оцією системою політичною, управлінською. І нам треба подалі від того вибору, да, і поближче до європейських цінностей, до європейських принципів. А вони якраз про права. Ну от я так довго перепрошую, бо це моя тема, то ви уточнюйте, <laughs> а я... Тобто тут такі...
Та, пані Оксано, але з іншого боку, саме через війну, через воєнний стан в цій сфері теж, можна сказати, теж відбулися зміни, але в іншу сторону. Зараз дуже часто можна почути про те, що обмежені права чоловіків, на відміну від жінок, зокрема через їхній обов'язок мобілізуватися, чи так само, що жінки можуть вільно їхати за кордон, а чоловіки такого права не мають. Як ви розцінюєте ось цю ситуацію? Чи тут теж повинна бути якась гендерна рівність, на вашу думку?
Так. Спочатку, ну, за жінок, тому що жінки теж дискриміновані депутатки, які держава обмежила в правах виїзду за кордон, і вони тепер змушені відмовлятися від мандатів депутатів місцевих рад. І це дуже шкода, що таке прийнято, тому що, ну, жінок позбавляють спілкування з сім'ями, там родина, наприклад, діти, тут жінка виконує обов'язки, а зазначимо на волонтерських умовах. Так? Тому що депутати місцевих рад усі вони працюють як волонтери, безоплатно. Щодо чоловіків, так? Поки в Конституції це обов'язок захищати, да, в Збройних силах. Для жінок це право, але в Збройних силах України їх біля 60 тисяч. Тому щодо того, чи це дискримінація, з точки зору Конституції ні, з точки зору того, що чоловіки ну, змушені захищати, да, бо це їх обов'язок. Є дискусія, звісно, що чи не потрібно загальну мобілізацію для жінок і зробити для жінок обов'язком теж служити. Тут так скажу, що ми можемо дійти до цього, да, до і права, і до обов'язку, але знову ж таки нам потрібно ще забезпечити інфраструктуру, тому що тільки в цьому році було пошито жіночу форму, тільки наприклад, бронежилети для жінок потребувало, ну, особливості тіла вимагає І для чоловіків спортивної статури теж, до речі, була проблема з бронежилетами. Нарешті це вирішили. Там форма взуття, бо, наприклад, де берці 35-36 розміру. Ну, зараз уже бізнес зреагував, держава вже спромоглася забезпечити формою, але поки це не так. Тому тут, коли ми говоримо про дискримінацію чоловіків в плані того, що вони да, змушені захищати, а щодо жінок такого обов'язку немає, то ця система давно вже сформована, унормована в нашій Конституції, отак скажу. Тобто, з точки зору законодавства, це не дискримінація. Але те, що закони змінюються і нам потрібно, да, взагалі переосмислювати багато що. Тобто, що ми вписуємо в законодавство, що ми вписуємо в норми, що ми вписуємо в нашу практику. Ну, от така моя відповідь. Щодо, знаєте, період повномасштабного вторгнення, ще таке зазначу. От, наприклад, жінки все одно в багатьох випадках є більш вразливими групами з точки зору російської агресії, повномасштабного вторгнення, тому що вони більше опікуються тими людьми, які не можуть самостійно пересуватися, дітьми, хворими, вони менш мобільні, вони менш мають ресурсу. Тому ось тут такий момент. Чоловікам нам треба дбати, тому що про їхню реабілітацію, про їхнє забезпечення повне, це зобов'язання держави. Тому що чоловік, який віддав все, що є, да, на захист нашої держави, вона йому дуже зобов'язана надати допомогу медичну, психотерапевтичну, якісну, от безкоштовно, щоб люди відчували себе захищеними. Оце важливо. Те, що війна – це вразливість всіх, так кажуть, там війна – це колективна травма, ми всі травмовані. І того тут, знаєте, тут не треба так, ну, я би хотіла, щоб наші слухачі, глядачі так це сприйняли, що гендерна рівність – це не математика, да, от тут більше, от тут менше. Просто зараз такий час, що вразливі, ну, багато. І оті нерівності, які були, вони зараз ну, загострилися. Таке скажу, що от ініціативна група «Гендерний аудит безпеки міста Луцька» привокзального робила. І от ми кажемо, питання транспортної безпеки, бо це включає багато аспектів. Тобто, як пройти, як доїхати, як людині з інвалідністю пройти, отримати послугу. І от питання транспорту. І представник міської ради Луцької каже, що в нас водіїв мало. Розумієте, в нас мало водіїв. А водійок, це дуже довго діяло правило заборони деяких професій для жінок. 450 перелік видів.
450. От жінки могли бути водійками тролейбусу, але не могли автобусу. А для того, щоб працювати водійкою автобусу, треба ж мати цю категорію, треба пройти цей шлях, да? Це ж треба навчитися, бо це ж, ну, ти возиш людей. Того от часом воно в такі, знаєте, дуже такі дубові рішення держава не переглядає, ну вона така як бюрократична машина, вона опирається якимось вже давно, ну, суспільство і люди побігли вперед, а держава ще там і погано реагує. Тому от, ну, я дуже хочу, знаєте, це подяка величезна кожному захиснику і захисниці, які захищають нас. Ну, я вдячна, ну, що навіть ми з вами зустрічаємося, да? Тобто це така боротьба дуже велика, але не можна бути про рівність думати колись, да, як часом є. Давайте економіку, тоді про рівність прав поговоримо. Не буває так. Або колись, пам'ятаєте, казали, давайте нам економіку розвивати, а тоді ми про культурку поговоримо. Так оця культурка, да, і спричиняє те, ким ми є. Тобто, якими ми є, хто така Україна, куди ми прагнемо, яка наша стратегія. Тобто, чому ми боремося? Чому ми не хочемо бути такими, як москалі?
Та врешті-решт, як ви кажете, ця культурка впливає безпосередньо і на рівень економіки, і на решту сфер в Україні та й загалом у світі.
От,
Пані Оксано, ну і в контексті Міжнародного дня прав жінок ми не можемо з вами не обговорити український жіночий рух, якому цьогоріч виповнилося 140 років. Отож, розкажіть детальніше про його історію створення і, що особливо цікаво, про його діяльність в часи радянські і після того, коли Україна відновила свою незалежність.
спасибі вам за це питання. Ми ведемо в цьому році 140-річчя українському жіночому руху. Українському жіночому руху, так? Бо жіночий рух України ми ведемо від початку проголошення незалежності України. А в 1884 році в місті Станіславові, це зараз Івано-Франківськ, Наталя Кобринська із подругами, з своїми посестрами, так коректно скажу, вони заснували першу громадську організацію жіночу, яка називалась Товариство руських жінок, руських, русинських, ну зараз би коректно так би сказати, Товариство українських жінок. І окрім до жіночого руху, якраз навчали жінок, допомагали їм навчатися, освіту здобувати, робити економічні кооперативи для жінок. От жіночі кооперативи дуже поширені. Це про ту територію, яка, ну, була розірвана, да, і українські землі, які належали до Польщі, до Австро-Угорської імперії. От це про цю частину. І от Олена Пчілка, зокрема, жіночий вінок з Наталією Кобринською, засновницею українського жіночого руху, видала. Тобто це такі постаті дуже значні.
Ми згадуємо Олену Левчанівську, яка для нашого Луцька важлива. Та є вулиця Олени Левчанівської, це перша сенаторка українка від української громади, яка представляла інтереси в польському сеймі. І вона говорила від імені всіх українців, та, тобто, щоб права були захищені. Це ціла низка постатей, та, і письменниць, тому тут ціла така низка постатей. Що до совєтського періоду, да? Радянська влада, якій було вигідно якраз оце, що жіноче питання вирішене, вони взяли як на авангарді Клару Цеткін і Розу Люксембург, які соціалістками були, але по сучасному трактуванні це соціал-демократки, да? Це не той соціалізм, що переросло. І я не ідеалізую постаті, бо там не дуже, знаєте, з точки зору там етики нашої все добре з Кларою Цеткін і Розою Люксембург, але в тому сенсі, що от оці марші, які були, да, тобто за права жінок, це теж було важливо і для всієї території сучасної України. От український жіночий рух, він, звісно, пов'язаний з правозахисною тематикою, тобто це про права. В Радянському Союзі ніяких прав не було. В Радянському Союзі сказали, що от вже всі права жінок вирішені, давайте перетворимо це, і перетворили успішно на свято мімоз, квітів, краси, жіночності. І почалися оці вітання, які досі звучать, ви нас надихаєте на щось там, чого надихати. Ну, тобто люди поруч одна з одним, один з одним працюють, щось роблять якийсь продукт. Да, тобто чого має хтось когось надихати, якщо це не сімейне коло. Да, тобто, і от оце перетворення, тому що Радянському Союзі зовсім не потрібен був оцей аспект політичний захисту прав, бо в неправовій державі ніяких прав нема, да, тобто повністю нема. Ми ж бачимо, що зараз в рашистів відбувається. В них, коли тоталітаризм, фашизм реальний. Да? От, тому, коли Україна здобула незалежність в 91-му році, в 90-х роках вже дослідниці і активістки жіночого руху України незалежної, вони мусили спочатку подивитися і вивчили і цю історію з невидимими жінками, жіночими організаціями, які були, жіноча громада, Союз українок та інші, вони мусили дослідити і показати, що подивіться, Ось ці люди, тобто ми стоїмо на плечах тих, хто зробив це для цього. Да, там УПА, Ольга Бесараб, да, Олена Степанів. Тобто це ціла низка науковиць, освітянок, активісток, тобто Надія Суровцева. От сьогодні у нас був онлайн-захід, така стріча, де ми згадували всіх жінок, на плечах яких ми стоїмо і кому дякуємо. То от це просто невидимі жінки. От Марта Богачевська-Хом'як, така дослідниця, вона написала книгу, на якій називається «Білий по білим по білому». Це така українська вишивка, коли на білому полотні вишивають білими нитками. Вона невидима, але це якраз про жінок. Вони дуже довго не були видимі в історії, в книжках, внеску. І того от український жіночий рух піднімає ці питання, сучасний український жіночий рух піднімає ці питання. І феміністичний, і жіночий. Да, тут немає ніякої антагонізму, тому що феміна – це і є жінка. Тобто фемінізм, як Мілена Рудницька використовувала, ще одна представниця українського жіночого руху, вона використовувала цей термін, тобто і що це традиція для України, якраз феміністичний рух, тому що феміністичний рух – це про права жінок. Ось так. Якщо, відповіла. Дякую.
Так, пані Оксано, ну і також не можемо вас не запитати, на вашу думку, чи довго ще українському суспільству до певного такого рівноправ'я?
Є такий індекс гендерного розриву, який на кожного року Всесвітній економічний форум проводить. Це щороку України на такий гендерний розрив в правах і можливостях жінок і чоловіків в освіті, в економіці, в тривалості життя і в політиці, тобто наскільки вони владі представлені. То пораховано, що для того, щоб ми вийшли на цю рівність, нам треба ще сотня років. Не хотілося би, звісно, да, хотілося би дожити, подивитися, як це жити в такій країні, де вже є рівноправність, і прикладами цих країн, де найменший оцей розрив між правами і можливостями, це Швеція, Норвегія, Ісландія. Тобто це традиційно країни, де от рівність прав ще з 70-х років ХХ століття була в державною політикою. Да, в нас це тільки активізувалося, але ми, бачите, показуємо приклад, як можна швидше це все робити. Тобто не виходити велосипед, винаходити А одразу брати кращі практики. Я думаю, бачите, бо чоловіки не менш страждають від стереотипів, не менш стереотипів гендерних і дискримінації, просто в різних сферах. Тому тут теж, да, нам варто, що нікому не вигідно, бо є ціна стереотипів, ціна, конкретна ціна, що людина нереалізована, людина, вона не може досягнути того, що бажає. Тому воно не вигідно нікому, ця нерівність і нерівноправ'я. Але, знову ж таки, це, ну, сьогодні, да, 8 березня, День прав, тому що права ніколи нікому не надавали. Ніколи, вони виборювалися. От ніхто не віддає владу просто так і права просто так. За все треба боротись, на жаль.
І на завершення, пані Оксано, цікаво, от навіть попри те, що триває російсько-українська війна, і все-таки, якщо не враховувати весь цей трагізм, на вашу думку, чи повпливає, посприяє вона тому, що в Україні ось це рівноправ'я, рівноправність таки буде пришвидшене, і ми у цьому процесі будемо якось швидше розвиватися?
Тенденції показують, що так, да, але, на жаль, ну, такими жертвами, такими великими втратами це досягається. Думаю, що чому я так вважаю? Тому що приналежність до родини Європейського Союзу автоматично означає, що ми цю тему гендерної рівності, рівності прав і можливостей ставимо як пріоритетну і стратегічну. Тому вже зрозуміло, що ми рухаємося, да, до Європи, але ми маємо виконати дуже багато вимог адаптації нашого законодавства, адаптації прийняття рішень. Тобто це є конкретний план, як нам треба змінити нормативно-правові акти для того, щоб вони відповідали і були зрозумілими, для того, щоб дійсно досягти євроінтеграції і вступу в родину Європейського Союзу. Я дуже за це вболіваю, тому от оцей наш напрям, він означає, що ми таки досягнемо і будемо цим питанням наділяти увагу.
Що ж, дякуємо, пані Оксано, за ці міркування, за вашу небайдужість, за вашу роботу. Оксана ЯРОШ, гендерна експертка, професорка кафедри політології та публічного управління Волинського національного університету імені Лесі Українки, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. Із пані Оксаною поспілкувалися про Міжнародний день прав жінок, а також український жіночий рух. До перемоги і тримаймося!
На все добре.
До перемоги, спасибі вам.